Сьогодні, діти, на уроці ми будемо порівнювати числа. Числові нерівності та нерівності повторимо. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Зробимо математичну розминку і порівняємо числа. Порівняємо числа десять та вісім. Міркуємо. Так, десять більше за вісім. Слідуючі числа. Порівняємо нуль число і число сім. Міркуємо. Так, нуль менше за сім. Числа п'ять та сім порівняємо. п'ять менше за сім. Слідуючі числа сім та чотири. Міркуємо. сім більше за чотири. Наступні три і три. Так, три дорівнює три. Робота з підручником математики. Відкриваємо наші підручники на сторінці чотирнадцятій. І наше перше завдання про бегемотика квітникаря. Бегемотик-квітникар вирощує квіти. Подивіться, які гарні квіточки у нього. Перше завдання. Якого кольору дев'ятнадцята за порядком квіточка? Зверніть увагу, діти, ось його квіточки, але це не всі. Дивіться, п'ятнадцята, шістнадцята, попереду ще є сімнадцята, а тепер дивіться, вісімнадцята, дев'ятнадцята. Отже, під номером дев'ятнадцять біла квіточка, ромашка. Під яким, е, якого кольору двадцять перша квіточка? Рахуємо далі. двадцять, двадцять один. Отже, під номером двадцять один у нас фіолетова квіточка. Треба назвати номери всіх фіолетових квітів. Ну, давайте спочатку. п'ятнадцять попереду, пригадали, попереду число чотирнадцять. Отже, під номером чотирнадцять ще одна фіолетова квіточка. І під номером двадцять один фіолетова, і під номером двадцять два також у нас фіолетова квіточка.
Ще одне завдання. Скільки всього квіточок виростив бегемотик-квітникар? Треба розкласти це число на десятки та одиниці. Отже, він виростив двадцять дві квітки. Якщо ми з вами розкладемо на десятки та одиниці, у запису у нас буде ось так. Два десятки, дві одиниці. Давайте пригадаємо, діти. дев'ять дорівнює дев'ять. Це істина або, говорять, правильна рівність. шість дорівнює вісім. Ні, це хибна або, говорять, неправильна рівність. сім більше за два. Та п'ять менше за вісім. Це істинні нерівності. сім менше за п'ять та чотири більше за дев'ять. Ні, це хибні нерівності. Зараз, діти, ми з вами розглянемо нерівності. Завдання друге на сторінці чотирнадцятій. А потім ви самостійно запишете ці нерівності і порівняєте числа відповідно у зошит. Отже, шістнадцять більше за п'ятнадцять. Міркуємо двадцять, так, більше за дев'ятнадцять. тринадцять дорівнює тринадцяти. Число дванадцять менше за число двадцять. Число сімнадцять більше за сім. Число двадцять дев'ять так, менше за число дев'яносто. Число п'ятдесят чотири більше за число сорок дев'ять. І число сімдесят дев'ять менше за число вісімдесят один. Діти, зупинили відео і зробили рухливу вправу. Ну, а ми, діти, працюємо далі. Завдання чотири вже на сторінці п'ятнадцять. Знайди хибні нерівності і перетвори їх у істини. дев'ятнадцять більше за дев'ять. Так, це правильна нерівність. Істина. вісімдесят менше за вісімнадцять. Ні, це неправильна Говорять, хибна нерівність. Давайте запишемо її правильно. вісімдесят більше за вісімнадцять. десять менше за нуль. Ні, діти, невірно. Запишемо правильно. десять більше за нуль. І останнє сімдесят більше за сім. Так, це істинна нерівність. Працюємо далі. Підручник завдання п'ять, сторінка п'ятнадцять. Добери у віконця числа так, щоб отримати істинні рівності та нерівності. Ну, наприклад, сімнадцять менше за вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Виберіть число, яке вам подобається. двадцять два більше за. Так, двадцять два більше за двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. двадцять менше за яке число? Так, двадцять один, двадцять два, двадцять три і так далі. Всі числа, які йдуть після двадцяти, підходять сюди. Буде істинна е, нерівність. шістдесят більше за п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім і так можна рахувати до нуля. У нас рівність. Якщо ви бачите, діти, дорівнює, то говорять, що це рівність. Тут буде тільки одне число, щоб була істинна рівність. вісім дорівнює вісім. Далі знову нерівність. два більше за один і нуль. Більше варіантів тут немає. Так, слідуюче, якесь число невідоме менше за п'ятнадцять. Менше за п'ятнадцять всі будуть числа, які йдуть в зворотньому рахунку. Це чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять і так далі до нуля. дев'яносто дев'ять менше за сто, сто один і так далі. Всі числа, які йдуть після дев'яноста дев'яти. сто, сто один, сто два, сто три і так можна рахувати до безкінечності. Задача у нас сьома на сторінці п'ятнадцять. Треба знайти, де більше. На машинках катається десяток дітей. Один десяток. А на каруселях катається п'ятдесят дітей. Діти, де більше? Давайте спочатку перетворимо. Один десяток – це число десять.
п'ятдесят більше за десять. Зрозуміло, так? А наскільки воно більше? Давайте пригадаємо, як ми порівнюємо числа, наскільки більше одне число за друге. Правило, щоб порівняти, треба відняти від більшого числа менше число. Отже, на сорок дітей катається на каруселях більше, ось, ніж на машинках. І завдання дев'яте. Це у нас лампочка. Включаємо додаткове міркування. Я число, у запису якого є цифра три. Я є більше, ніж шістдесят вісім, але менше, ніж сімдесят п'ять. Яке я число? Давайте міркувати. Отже, числа, які є між числом шістдесят вісім та сімдесят п'ять, це шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири. Зверніть увагу, я число, у якому є цифра три. Давайте подивимося серед оцих чисел, де є цифра три. Ось, у числі сімдесят три є три одиниці, число три. Так, ось воно, правильна відповідь. Давайте оберемо цеглинку Лего. Так, яка відповідає більше вашому е, рівню навченості. На уроці мені не сподобалось червона. На уроці мені сподобалось. І зелена на уроці мені дуже сподобалась. Сподіваюсь, ви виберете істинну правильну цеглинку Лего.